Звільнення міста Донбасу швидкими темпами повертаються до життя. Сьогодні в Краматорську відкрили оновлену будівлю залізничного вокзалу. Її реконструкцію розпочали ще торік, однак через бойові дії відновлення затягнулося. І лише сьогодні пасажири побачили відремонтовану станцію. Це ледь не єдиний вокзал на Донбасі, який повністю відповідає потребам людей з обмеженими фізичними можливостями. Під час зустрічі з міністром інфраструктури до Краматорська прибув потяг «Інтерсіті» з Києва, в якому приїхав і керівник Донецької області Сергій Тарута. Він запевнив, що зруйновані міста швидко відновлять. Зокрема, школи першого вересня будуть готові розпочати навчання. А за словами міністра Максима Бурбака, від дій терористів держава лише в інфраструктурі зазнала збитків на два мільярда гривень.
Так как у меня мама инвалид, мне приходилось постоянно ее тянуть по этим шпалам. И, в общем-то, мы, я испытывала, особенно в зимний период, трудности. Сейчас это все учтено и сделано для людей с инвалидностью.
Після того, як армія звільняє території, ми повинні одразу ж починати лагодити інфраструктуру. Перше завдання – це відновити железнодорожне сполучення для того, щоб ми могли доставляти вугілля до наших ТЕЦ.